Слава Україні! До вашої уваги ще одна трансляція з Ужгорода, де триває сьомий тур Української гандбольної суперліги. На черзі поєдинок між столичним «Спартаком» та запорізьким «Мотором». Запоріжжя атакує Гарбар в розіграші. Едуард Кравченко на позиції правого півсереднього, Віталій Горовий лівий півсередній. Кравченко! Далі знайомимося зі складом «Спартака Київ». Артем Гандзієнко та Владислав Степаненко. От і рефері тим часом свій другий м'яч у цьому поєдинку. Зараз шанс для «Спартака» нарешті відкрити рахунок у цьому поєдинку. Назар Чудінов, кандидат до збірної України у воротах. І бере він семиметровий, який пробував Данило Савчук. Кравченко. Кравченко! Ще один сейв від Романа Хоменка. Далі відкидає на Кравченко. Продовжують моторівці розігрувати. Продовжують готувати позицію для кидка. Едуард Кравченко знову дає привід. ДЮСШ 4. Ці ігри також ви зможете побачити в трансляціях на YouTube сторінці Федерації гандболу України. Тіщенко. Бондал. Кукушкін. Кияни в меншості. Важко. Гарбар, 24 номер. Головою Горовий. Відійшов ледь не до центру. Звідти почав рух до воріт по центру. А зараз замість Романа Сови виходить Олександр Бойко, можливо, він. А сама Сова на позиції правого крайнього. Савчук віддає м'яч супернику. Кидок Савчука. Від Ярослава Котюка, гравець з досвідом в національній збірні, виступів в національній збірній України. 17-9. І знову втрата «Спартака» в останніх секундах. Запоріжці виграли перший тайм 17-9. Перерва. Далі дивимось другу половину гри. Запорізька команда грає у жовтих футболках та синіх шортах, у білій формі їхні суперники у біло-червоних кольорах. Швидкий перехід і ще один м'яч Заболотній. Центральний оборонець «Мотора». Савчук. Тіщенко.
Кидок Савчука чудово. Київської команди будується через Данила Савчука. Нагадаю, що він взяв участь як автор голу або автор останньої результативної передачі. Поки це не та гра від Владислава Кукушкіна, яку ми бачили. Ух, який гол від Данила Савчука! Не та гра, яку ми бачили. Швидко доволі влився в новий колектив «Мотор», перейшов з Карпат. Зараз непогана спроба від Бойка. У ворота не влучив. Едуард Кравченко. Яка гра! Едуард Кравченко. Ковач. Ковач зараз в розіграші. Савчук також на майданчику, але просто він не потрапляє в кадр, адже він залишається в центрі. За межами топ-3, хоча й близько до неї. Сьогодні, як ми бачимо, в складі Спартака немає принаймні двох з провідців. Це коли уздовж воротарської лінії або уздовж 9-метрової лінії є 5 гравців і один шостий польовий розташовується трохи попереду, заважаючи. Кукушкін, пас в кут. На лівому крайньому Радченко, який замінив Ярослава Котюка. Забиває Радченко. Тися крізь захист, але Тищенко в ворота не влучив. Мотор біжить вперед. І легко долає захист опонентів. Боротьба за призові місця. Карпати нещодавно програли свої матчі Спартаку. Втратив в лінію запорізької команди. Нагадаю, що в першому таймі зазнав травми і відтоді не повертався у гру Євген Лисак. Ще один гол від Дмитра Гарбара. Ще за моторівців. Остання хвилина. Савчук скидає в лінію, закидає Медяник. 45-27. Мотор мчить. Вперед Кравченко, Шидловський. Добре поборовся, але не Медяник. Йому все ж таки завадив. Пас від Савчука невдалий зовсім. І Радченко забиває Максим Радченко. Впевнена перемога Мотора. Запорізька команда продовжує свою переможну серію, яка тепер становить 13 матчів, 39 очок, 100% показник.